Вітаю, друзі! Ті, хто мене дивиться давно, знають, що я люблю готувати вдома різні смакощі. Так, час від часу готую. В мене вдома є коптильня, в мене вдома є барбекю, <laughs> в мене навіть вдома є автоклав, і я сам готую тушонку і консерви. Дуже смачні тушонка, е, дуже смачні консерви, каша з м'ясом. Все це я можу готувати в себе вдома. Таке справжнє, натуральне, знаєте. Але, але чогось мені все ж таки не вистачало. І ось на минулих вихідних я придбав собі ось такого казана, так, е, в Кабеласі. Ну, я давно вже хотів щось спробувати приготувати. До, до цього я давно, я останній раз, коли готував в казані, це мені ще було, я не знаю, років, на, мабуть, п'ятнадцять. Давно це було. А, а ось тут мені захотілося щось приготувати в казані. І на минулих вихідних я придбав цього казана. А, на минулих вихідних я приготував в цьому казані уху з коропа. Такі великі смачні шматки були коропа. Я вам показував, як я ловив коропа, так, ви бачили. А, уха була просто неймовірна, класна уха. А сьогодні я вирішив приготувати шурпу, справжню шурпу з бараніни. Я не буду вам показувати, як я це роблю, так, що я куди сував і <laughs> як я що нарізав, ви це можете знайти багато таких відеороликів в інтернеті. Але я вам розкажу, як я її готував. Так, ну, е, по-перше, звісно, я поклав туди е, шматки бараніни, е, поставив в холодну воду, поставив на огонь, як це потрібно. Так, тобто довев, довів майже до кипіння, зняв пінку і проварив бараніну десь півгодини на такому. Ну, в мене не вийшло тримати огонь е, так, щоб він е, був ледь-ледь, так кипів, тобто воно в мене кипіло досить таки активно. Але я проварив десь півгодини. Потім я нарізав такими е, великими е, полукольцями е, цибулю, е, великими шматками я додав туди е, моркву, е, закинув і все це ще проварив десь двадцять хвилин. Так? Ну, а вже після цього нарізав туди болгарського перчика, е, додав тобі, туди помідорок так гарненько, і все це закинув. Е, ще п'ять, десь п'ять-сім хвилин прокипятів все це, і вже додав туди, е, туди картоплю. Картоплю я також порізав е, досить такими е, крупними шматками. Зараз я чекаю, коли воно закінчить вже готуватись. Е, ну, смак тут на весь е, мій backyard, ну просто шалений. Такий смак, просто бомба. А подивіться, як це все виглядає.
Ось такий ось у мене казанчик. Бачите, як він виглядає, кабелас. Тут у нього є спеціальний відвір, де він парує, спускає пар. А, непоганий казан, непоганий, важкий. І ось таке ми зараз тут з вами, ох, маємо. Так, дивіться, як воно зараз тут виглядає. Це ще не до кінця воно приготувалось. Десь приблизно через п'ятнадцять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин я сюди закину ще зелень. І тоді воно буде вже все готове. Пройшло десять хвилин, друзі. Додав я сюди петрушечку, додав кінзу. Зараз. Ех, дивіться, як воно виглядає все. Ех, а який запах, це просто не передати. Картоплю я трошки переварив, тому що в мене Маруся, для неї треба, щоб вона була пом'якше. Але, ех, дивіться, як це виглядає, як це пахне. Ех! Ось такий, друзі, у нас сьогодні буде обід. А, дуже-дуже смачний. Ще й гості до нас приїжджають, дітвора, тобто допоможуть нам з цим казаном, тому що ну, казан досить великий, <laughs> так багато шурпи їсти прийдеться досить так впевнено. А, я всім бажаю доброго часу доби. Готуйте собі дома смачно. Якщо вам щось потрібно, там хочете запитати, дещо придбати в Канаді, е, пишіть, напишіть в коментарях, я вам е, обов'язково відповім. Е, напишіть, якщо вам взагалі цікаві подобного е, типу відео. Якщо вам цікаво, що можна готувати тут в Канаді у себе на бекярді, так? Ну і, будь ласка, підтримайте це відео. Поставте, будь ласка, вподобаєчки і підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. На цьому я з вами буду прощатись, піду смакувати е, шурпу. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!